Доброго дня, шановні батьки! Пропоную вам сьогодні поговорити про лісові пожежі і як від них уберегтися. Щорічно лісові пожежі завдають непоправного збитку природі і державі. Найбільша кількість пожеж, як правило, припадає на весняно-літній період. У вихідні та святкові дні ліс відвідує велика кількість людей, що призводить до різкого зростання джерел вогню. За декілька годин неконтрольована пожежа може знищити цілі лісові масиви, які росли десятками років. Великої шкоди пожежі завдають фауні, гинуть птахи, звірі. Щоб уникнути лісових пожеж, дотримуйтесь наступних правил. Не розводьте багать у лісі, окрім призначених для вогнищ місць. Намагайтесь не палити у лісі, не кидайте недопалки на землю, особливо там, де наявна суха трава. Не залишайте предмети із залишками паливно-мастильних матеріалів, не експлуатуйте техніку та автомобілі з несправною паливною системою. Ні в якому разі не випалюйте суху рослинність на землях лісового фонду, на землях природно-заповідного фонду та на господарських землях, які знаходяться поруч із лісом. Не створюйте смітники у лісі та на прилеглих землях, тим більше не підпалюйте їх. Забороняється використання у лісі піротехніки та інших вибухових і пожежонебезпечних речовин. При виявленні пожежі обов'язково повідомте про пожежу за телефоном сто один. Незначний вогонь спробуйте загасити водою, ґрунтом, піском або щільною тканиною. Якщо вогонь великий, виходьте із лісу у напрямку проти вітру. З небезпечної зони, до якої наближається полум'я, виходьте швидко, перпендикулярно до напрямку розповсюдження вогню. Якщо втекти від пожежі неможливо, то вийдіть на відкриту місцевість, увійдіть у водойму або накрийтесь мокрим одягом і дихайте повітрям, що знаходиться низько над землею, воно менш задимлене. Рот і ніс при цьому прикривайте одягом чи шматком будь-якої тканини. Гасити полум'я невеликих низових пожеж можна, забиваючи його гілками листяних порід дерев, заливаючи водою, закидаючи вологим ґрунтом та затоптуючи ногами. Особливо будьте обережні у місцях торфяних пожеж, враховуйте, що там можуть утворюватися глибокі вирви, тому пересувайтеся по можливості, перевіряючи палицею глибину шару, що вигорів. Вийшовши із осередку пожежі, повідомте місцеву адміністрацію та пожежну службу про розміри та характер пожежі. Увага! Під час пожежі не відходьте від доріг та просік, не випускайте з уваги учасників о, гасіння пожежі, підтримуйте з ними зв'язок за допомогою голосу.
Лісові пожежі – це неконтрольоване горіння рослинності, що стихійно поширюється на території лісу. Масові пожежі можуть виникати у спеку та при посухах від ударів блискавки чи необережного поводження з вогнем, очищення поверхні землі випалюванням сухої трави та з інших причин. Вони можуть викликати ураження людей та тварин, спалах будівель в населених пунктах, дерев'яних мостів, дерев'яних стовпів ліній електромереж та зв'язку, складів нафтопродуктів та інших матеріалів, які горять. Не панікуйте та не тікайте від полум'я, що швидко наближається у протилежний від вогню бік, а перетніть смугу вогню проти вітру, закривши голову і обличчя одягом. Будьте обережні у місцях горіння високих дерев, вони можуть упасти і травмувати вас. Дякую вам за увагу.